Друзі, їжа може стати для вас справжньою б'юті-процедурою для душі. Бо ж коли ви робите якийсь вибір у своєму житті, ви насправді можете підняти собі настрій простими якимись діями. Дивлячись на червоний колір, ми стимулюємо нервову систему, додаємо в своє життя якоїсь енергії, бо червоний колір стимулює нас до дії, стимулює до енергії, наповнює нас життям і відновлює наші ресурси. Білий колір, навпаки, він якось трошечки урівноважує нервову систему і дає нам надію на майбутнє, бо він стимулює якось дії на нове в житті. Комбінація цих кольорів якраз пробуджує у нас віру в майбутнє і бажання діяти, виживати у нас в наш непростий час. Використовуйте ці малесенькі дії для того, щоб наповнити себе новою енергією життя та подолати ті труднощі, які оточують нас кожного дня, простими діями. Простими діями. Вибирайте колір, усвідомлюючи те, що він впливає на ваше здоров'я, на ваш настрій і на ваше життя в цілому. Кожний маленький крок робить наше життя трошечки світлішим і наповнює нас енергією життя. Прості дії допоможуть нам пережити складні часи.